Це Бог так вплинув на цю людину, і сказали, сказано, що нехай прославлять ім'я Отця вашого, який на небесах. Тобто ми маємо деяке протиріччя, які, звісно, що, як завжди, ми, ми зазвичай говоримо, що от нам дають інструкції, як розуміти там писання, деякі цитати ще щось святі отці, але насправді і святих отців людина теж обирає, і з толкувань людина теж обирає, і буде чесно сказати, що якщо ми говоримо, що щось в цьому місці писання треба розуміти так, то це е, майже завжди це наш вибір. Просто ми так вирішили, але ми знайшли підтвердження, ми сказали, що ну, а це святі отці. Правда, деякі святі отці, тому що інші святі отці з цим і не згодні. І ми знаємо, хто, наприклад, бачив додаток е, Оптіної пустині толкування Євангелія, наскільки на один і той же відрізок відрізняються ці пояснення, толкування святих отців. Вони настільки бувають кардинально різні, бувають іноді майже протилежні. Тобто вони бувають, бувають схожі, дійсно, коли вони сходяться, ну, більш-менш так загалом, а бувають дуже різні. І от, що ж означає це протиріччя, яке ми зустрічаємо тут у Євангелії, що як це так, що ми начебто як маємо приховувати справи наші добрі, і нехай не бачить наша права рука, ліва рука, що робить права, а з іншого боку, нехай так світять ваші справи, щоб люди, коли бачать ваші добрі справи, прославили Отця нашого, який є на небесах. Тобто, якщо хтось читає Писання уважно, він дійсно побачить тут, ну, фактично, якби протилежні за своєю суттю думки і почне думати, як же вирішити це питання, як же вирішити цю дилему, як зрозуміти цей відрізок Святого Письма. І справа в тому, що деякі люди дійсно поставляються на, на такі посади, на такі ступені, коли вони мають, ну, якби управляти іншими людьми, але це дійсно дуже потрібно, тому що, ну, я хочу привести приклад, зазвичай на прикладах набагато легше все зрозуміти. Коли я дивився раніше ще якось, ну, якось мені це було тоді ще цікаво, ну, в принципі, багато років назад, коли є деякі групи в соціальних мережах про те, як стати дуже багатим, як там заробити свої перші мільйони і так далі. І у цих групах дуже багато послідовників. І думаєш, ну, е, ну дивні люди якісь. По-перше, ну, ви ж маєте розуміти, що дійсно, що все одно навіть із тих мільйонів, хто там підписані у ці групи, там дійсно щось вийде дуже мало у кого, дуже у малої кількості людей. Е, і дійсно, справа в тому, що треба чесно сказати, що більшість тих людей, які пішли щось робити, які пішли щось, ну, скажімо так, дійсно сміливі справи робити, тобто не просто ходити на роботу, а організовувати Якби робити, створювати таку структуру, щоб самому давати людям роботу. І коли знаходяться такі люди, треба дійсно сказати, що більшість з них таки прогорить. Це показує статистика, це показує, ну, скажімо так, статистика – це наука, яку не обманеш. Тобто, дійсно, дев'ять із десяти підприємців, з тих людей, які вирішили там якісь зібрати всі свої заощадження, як відкрити свою справу, чи, чи тим більше, що взяли кредит, абсолютна більшість із них на протязі там, першого року там, чи до трьох років зрозуміло, що в неї нічого не вийшло, закриває свій бізнес і ще з більшими боргами продовжує жити своє життя. І коли так відбувається, ну, якби в цих групах про це не говорять, що абсолютна більшість із тих, хто спробує, прогорить. Але питання в тому, що коли зараз перестала, ну, скажімо так, перестала держава відігравати роль такого роботодавця для всіх, а стали всі люди створювати якісь робочі міста, тобто фактично зараз е, все, все життєдіяльність всього, ну, там, держави, наприклад, суспільства, вона в основному, в абсолютній більшості, залежить все-таки від простих людей, які створили хтось свої бізнеси, хтось свої якісь справи, і ми зазвичай їх дуже легко засуджувати. Ну, він там такий, він там недобре щось робить і, і так далі. Але справа в тому, що який би не був керівник, чи той, хто ризикнув оце от стати на цю, ну, скажімо так, височину, стати на цю гору, на якому, на якому його всім видно, до нього, коли до нього ходять там податкові, всякі перевірки і так далі. Але він, оця людина, до речі, яка буває досить часто там не дуже розумною, не дуже якоюсь там делікатною, тому що дійсно зазвичай стандартні, якби, ну, деякий набір властивостей характеру людини, у якої вийшов е, успішний бізнес, це е, деяка е, ну, наглість, скажімо, така, е, самовпевненість. І от зазвичай саме ці риси допомагають їм робити те, що вони роблять. Але справа в тому, що якби не вони, то не було б у нас дуже багатьох робочих місць. І, в принципі, тобто, якщо ви подумаєте, як взагалі все працює, коли кожен, е, хто працює не на державу, бо на державу у нас не так багато людей працює саме на державний сектор. Більшість людей працює на когось, на якогось підприємця. А уявіть, що не було б тих людей, які ризикнули е, отак от вийти на, на верх гори, скажімо так, не ризикнули створити якийсь там свій бізнес, там уже який вийшов, в, в кого який, дуже мало в кого виходить дійсно там щось велике і успішне, але тим не менш у нас у всіх не було благополуччя, не було можливості, в принципі, виживати. Про це важливо подумати, що ми говоримо, що от, а там, ну, будь смиренним, ну, там, не лізь там, поперед батька в пекло і так далі. Але якби не було людей, ті, які лізуть, то фактично ми б усі, ну, більшість з нас не мали б взагалі за що жити.
І ми маємо ту ситуацію, коли, як одна людина сказала, що я би мріяв колись проголосити таку промову людям, які хочуть там відкрити свій бізнес. По-перше, я хочу вас попередити, він би сказав, що більшість з вас втратить всі свої кошти і, скоріш за все, набере великих боргів. Ви маєте знати, що таке відбудеться. Але саме завдяки тому, що багато людей хочуть цього добитися і багато людей ідуть у це і приймають цей ризик, ми маємо ситуацію, коли люди, які менш сміливі, менш впевнені, коли люди, які не готові робити якісь от такі от подібні справи, мають за що жити, тому що вони можуть працювати на, на цю людину, яка ризикнула, може спокійно собі там сидіти в кабінеті чи робити якісь прості, досить такі прості задачі, які не потребують, ну, в основному сміливості, виходу з зони комфорту. Може, це дійсно треба там е, щось там носити на складі і так далі. Тобто, може, це якась неінтелектуальна робота. А може, це проста робота за комп'ютером, яка теж не потребує великих, дуже серйозно якихось навичок. Але якби ж не було цих людей, що б оці, які ризикнули створити бізнес, що б робили всі інші, які не сміливі? Їм би фактично не було за що жити. Держава зовсім не заб... Причому більшість держав у світі зараз абсолютно не забезпечують більшості людей за що жити. На державний сектор може працювати дуже мало людей. І тому саме завдяки цим сміливим, тим, хто вийшли і ризикнули, ну, скажімо так, стати дійсно на це верх гори, всі інші можуть виживати. Тобто, при тому, що ми всі дуже звикли, нам дуже легко засуджувати там керівництво, засуджувати тих, і якби знизу говорити, він те не так робить, те не так робить. І дійсно, я ж кажу, дуже часто ці люди е, можуть бути там не дуже розумні і там не дуже обережні, дуже делікатні, вони частіше за все, це деяка, ну теж статистика людей, які спілкувалися з багатьма бізнесменами, що основні риси характеру це деяка, ну от я ж кажу, така е, наглість, самовпевненість, можливо, там е, не дуже людина звертає увагу на почуття інших і так далі, але тим не менш саме в таких людей е, виходить щось побудувати, і ми маємо бути їм вдячні. І виходить так, що цей заклик, і коли на нього дійсно от якісь мільйони людей відгукаються, думають, ну от я ж я щось отримую, я е, отримую якесь гарне, е, якийсь там серйозний достаток і так далі. Так, більшість з них втратять, але саме завдяки тому, що дуже багато людей хочуть чогось досягти, е, ми отримуємо ситуацію, коли всі можуть виживати. Всі, хто там не дуже талановиті, особливо не дуже сміливі, можуть виживати. Коли ми можемо сказати, а я хочу ходити на просту роботу, там щось там продавати, е, там, не знаю, квіточки, підмітати вулиці чи щось. Я, я, якби, я боюсь кудись лізти наверх, мені це не потрібно, мені достатньо, можливо, ну, скоріше за все, недостатньо, але, ну, в принципі, я можу виживати ту маленьку зарплатню. Завдяки кому це створено? Завдяки тим людям, які ризикнули. І тому треба розуміти, що цінно у В принципі, у тому, як влаштоване наше суспільство, як, ну я б сказав, що як його створив Бог, і те, і те. Важливо комусь бути смиренними і е, ну, робити свою справу, ну, якби мовчки і стараючись зробити максимум, що вони можуть зробити. Але тим, хто може, те, що сказано, хто, якщо можеш дерзати, то дерзай. Якщо ти можеш е, ризикнути і може допомогти всім людям, то роби це. І тому важливо і те, і те. Я думаю, що такий можна зробити висновок із сьогоднішньої євангельської притчі. Не будемо недооцінювати те, що людина, яка ризикує вийти на цю гору, стати світильником, який всім світить, деякому такому е, ну, іносказательному смислі, е, можливо, е, така людина е, може дійсно, так вона ризикує, але е, коли вона це робить, вона дійсно робить теж благо для всіх, і тому є шлях і такий, і такий. І кожен з нас може обирати, може спробувати запитати свою душу, що я можу, а що я не можу, і як мінімум не засуджувати серйозно тих людей, які вирішили йти, ну скажімо так, не шляхом смирення, а шляхом там священства, єпіскопства. Тому що священник, єпіскоп, священник – це єпіскоп на своєму приході, тобто це людина, яка має там майже безмежну владу, і це, це теж, якби кажуть, ризиковано, що там, щоб не згордитись і так далі. Але це допомагає всім людям збирати їх. І так функціонує наше суспільство, і так, в принципі, створив Бог, тому будемо цінувати і тих, і тих. Амінь. Спасибо, Господи. Літургію, батюшка, да? Ще літургію зараз послужимо. Е, підходьте до, до Христа. Так, Володя не виключає.